А якби ти була режисеркою фільму, то яку кінострічку сфільмувала б? На яку тему?
А історичну чи?
Історичну і таку.
А, я навіть не знаю. Напевно, все-таки про козаків ще. Їх є дуже багато фільмів, але, можливо, от якийсь такий ще один з серії про козаків. Але такий справжній ну, на реальних подіях таких. Ну, я так думаю.
Як ти думаєш, чого не вистачає зараз молоді, щоб
Розуму. Розуму не вистачає. Занадто багато всяких речей, які затьмарюють. Люди не думають про те, що потрібно. Зараз, насправді, розуму замало. Колись були часи, коли люди більш були серйозними, відповідальнішими. Зараз, на жаль, цього не вистачає.
А що потрібно, аби це змінити?
Я не знаю. Насправді, треба просто змінити свідомість людей.